У серіалі «Корона» королева Єлизавета каже: найважливіше не те, що ми говоримо, а те, що ми відчуваємо. Емоційний інтелект – це здатність розуміти та керувати як своїми емоціями, так і емоціями інших. Деніел Гоулмен, експерт з EQ, стверджує, що емоційний інтелект важливіший за IQ для досягнення успіху. Це підтверджують історії таких лідерів, як Барак Обама та Річард Бренсон. Почніть з простого. Щодня практикуйте емпатію, слухайте активно, спостерігайте за своїми емоціями. І пам'ятайте слова Майї Енджелоу. Люди забудуть, що ви сказали, забудуть, що ви зробили, але ніколи не забудуть, що ви змусили їх відчути. Емоційний інтелект – це твоя суперсила у сучасному світі. Можливо, ми з тобою більше не зустрінемось, тому підпишись, щоб бути на зв'язку та дізнаватись більше корисного та цікавого.